Виходу з оборони немає. Показало Динамо Київ, чемпіон України. В Лізі чемпіонів приїхав відігруватись після 0-1 в першому матчі. От ви побачили, як, за рахунок яких якостей, за рахунок яких ходів Динамо хотіло це зробити на Кіпрі. Навіть після 0-1 на другій хвилині матчу, нічого страшного. 88 хвилин попереду, за цей час реально, цілком реально забити два м'ячі, правда ж? А два забиті м'ячі – це ж перехід в екстратаймі, правда ж? Ну, нічого тут надзвичайно в цьому немає. Але Динамо не показало ні високого індивідуального рівня футболу, ні високого командного рівня футболу, ні високого рівня психологічної готовності до викликів усього європейського рівня футболу. Ні високого рівня тактичної готовності Динамо не показало. Динамо нічого не показало. Уже всередині першого тайму було враження, що футболістам київського «Динамо» можна сподіватися тільки на те, що їх дружини зараз повиходять на поле і поб'ють цих негідників із Пафоса, які наважились ображати їх коханих чемпіонів. Ой, забув, забув. Ще ж клімат мав би бути винен. Ну, клімат. Пас віддати не можуть, ну, це ж клімат. М'яч зупинити не можуть, ну, це вологість. Ви самі знаєте, на Кіпрі як тяжко. 34 втрати м'яча тільки на власній половині поля. В матчі проти команди з Кіпру. Не проти Реала Мадрид чи Манчестер Сіті, а проти команди з Кіпру. Ні швидкості, ні агресивності. Але о, стапе, дилетанти, це ж так задумано було. Нам же 2 місяці зараз розповідали, що це такий план підготовки, як колись у Лобановського. Зараз фундамент закладається, тому вони не біжать, а на пік форми вони вийдуть потім. Ну, коли потім, правда, невідомо, хрен його знає. В листопаді побіжать, напевно. Коли вже треба думати, як валізи в відпустку збирати. В атаці там вже взагалі повний. Я навіть не про те, що Динамо жодного моменту не створило. У них навіть ідея не промайнула. Як, за рахунок чого вони ці моменти хочуть створити. Я не розумію, я дві гри дивлюсь проти Пафоса, дивлюсь ігри в атаці. Над чим вони працюють? Що вони награють? До чого вони готуються? Як вони ці голи хочуть забивати? Знов вся Європа побачила, що в нинішньому «Динамо» футбол міжнародного рівня готовий грати тільки один футболіст. Тільки Ярмоленко. А інші футболісти, а там же хлопці з амбіціями ого-го, от вони повинні задуматись. Що в їх команді молодій, амбітній, де кожен собі ціни не складе, найкращий дід. Ви ж усі розповідаєте, що ви в Європу мрієте. Ви всі там про топові чемпіонати розповідаєте. Так а де це на полі видно? Де на полі ваша якість футбольна? Де на полі ваша індивідуальна сила футбольна? Де на полі ваше его?
За ромбік цей, за Динамо Київ, за Україну синьо-жовтий прапор. За що у вашій грі повинно зачепитися око селекціонера якогось клубу серії А, Бундесліги, Прем'єр-ліги, Ла-ліги, якщо у вас брак просто колосальний? Мені просто цікаво, хтось із них задумався над питанням, кому вони потрібні в топ-чемпіонатах, якщо їх возять, блядь, збиті льотчики, які приїхали догравати на Кіпрі. Задумайтесь, кому ви потрібні і нахер ви кому потрібні. Ви побачили, до вболівальників звертаюся, що Динамо вийшло зарядженим на перемогу? Тому що я не побачив. Я побачив не чемпіонів України, я побачив переляканих хлопчиків, які під мінімальним тиском банально не знають, що робити з м'ячем, які бояться грати в футбол, які ховаються від м'яча. Чемпіони країни бояться грати в футбол, ви уявляєте? Виходу з оборони немає. Паніка, втрата м'яча або просто винос м'яча. І, звичайно, це питання до головного тренера. В тому числі до головного тренера. Не до штабу тренерського, саме до головного тренера, який є керівником штабу, який ставить завдання перед штабом і несе відповідальність за остаточні рішення. Якщо в штабі хтось не виконує його вказівок, якщо в штабі хтось не відповідає його вимогам, нахер зі штабу міняєш, підбираєш під себе тих, хто буде працювати, працювати якісно, допомагати тобі, доповнювати тебе. Звичайно, логічно, що ці питання виникають. Так, Динамо чемпіон України, лідер чинного чемпіонату України, 3 перемоги в 3 матчах, нема питань. Але на внутрішній арені за рівнем підбору футболістів Динамо ж на голову переважає всіх, крім Шахтаря. Але якщо хтось призабув, я вам нагадаю, під керівництвом Олександра Шовковського Динамо Шахтар ні разу не обіграло. Просто задаєшся питанням. А Динамо здатне вигравати матчі, в яких воно є аутсайдером? Вигравати. Не відбиватись, грати в нічю і радіти, що ми зіграли в нічю, а вигравати. Динамо Шовковського здатне обігрувати суперників, які кадрово не поступаються йому. Тобто перемагати не за рахунок якості гравців, а за рахунок тактичних ходів, за рахунок нестандартних ходів, за рахунок тренерських футбольних ідей. Ну, тренер же для чого потрібен? Правильно? Динамо